Вітаю! Д Н З З П Л З Т п'ятсот двадцять два Е Різниченко Роман. Прилад для демонстрації виникнення електричного вітру. Прилад для демонстрації принципу дії колеса Франкліна. Відомо, що в сильному електричному полі відбувається іонізація повітря, і це призводить до цікавих проявів взаємодії позитивних та негативних зарядів в повітрі з зарядами на електродах, які створюють сильне електричне поле. Приєднуємо клему до плюсів генератора на пластину. Анод плюс потенціал. А на загострений горизонтальний електрод катод мінус потенціал. Під час створення високої напруги від генератора виникає електричний вітер, який здуває полум'я пла- плазми свічки. Замінили електроди для підключення до генератора. До клеми анод підключили металеве кільце. До клеми катод підключаємо вертикальний загострений електрод. На вістря цього електроду надіваємо диск з мідними провідниками, зігнутими в одному напрямку. Під час створення високої напруги від генератора диск починає швидко обертатися, так як виникає електричний вітер, що створює реактивний рух – колесо Франкліна. Якщо замінити диск з мідними провідниками на повністю диелектричний, паперовий або пластиковий, То цей ефект обертання не виникне. Це свідчить про кардинальну різницю в поведінці провідників і диелектриків в електричному полі.